Чому оренда кавомашини вигідніша, ніж купляти каву у кав'ярнях або у магазинах? Якщо ви купляєте в кав'ярні або в магазині каву за 10, 15, 20, або якщо це капучино, латте, то за 40 гривень, то собівартість кави в орендованій кавомашині буде коштувати від 3 гривень за одну порцію. Якщо це капучино латте, то ціна буде 8-9 гривень. Якщо одна людина п'є 20 порцій кави на місяць, то порахуйте, скільки може економити одна людина в офісі. Якщо у вас 5 людей, то ви можете спокійно взяти в оренду кавомашину і набагато дешевше пити каву. До речі, не потрібно буде кудись ходити по морозу і брати цю каву. Можна просто натиснути кнопочку і вже пити каву.